В одній невеликій моделі використовуються зазвичай від п'ятисот до тисячі блоків, а великі моделі можуть складатися з кількох тисяч. Тому, як бачите, доведеться запастися деталями. Проте для спрощення пошуку деталей додаток співпрацює з платформою BrickOwl, де користувачі можуть замовляти потрібні частини за заздалегідь сформованими списками. Команда вже зібрала на кікстартері вісімдесят п'ять тисяч доларів, які використають на розробку нових функцій, наприклад, інтеграцію нетрадиційних деталей, прозорих блоків, коліс та інших компонентів для розширення творчих можливостей. Для перших користувачів вартість пожиттєвого доступу до додатку складає вісімдесят дев'ять доларів. І це суттєва економія, адже після офіційного запуску передбачена підписка за сто дев'яносто дев'ять доларів на рік. Додаток має бути доступний у лютому наступного року. Шкода, що вже після різдвяних канікул, бо